До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, слухайтесь ваших наставників і коріться, бо вони пильнують душ ваших і мають з цього звіт дати, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість, бажаючи у всьому поводитись добре, тим більше ж прошу вас це робити, щоб якнайскоріше я міг до вас вернутись. Бог миру, що возвів із мертвих того, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса, нехай зробить вас здібними виконувати Його волю добрими ділами, діючи у вас те, що йому любить через Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь. Браття, вірою Авраам, поставлений на пробу, приніс у жертву Ісаака. І то приніс у жертву єдинородного сина. Він, що обітниці одержав, до якого було сказано: від Ісаака тобі народиться потомство, бо він розумів, що Бог може із мертвих воскресити. Тому й одержав назад яко прообраз. Вірою Ісаак благословив Якова та Ісава на майбутнє. Вірою Яків перед смертю благословив кожного з синів Йосифа і вклонився, спираючись на кінець палиці своєї. Вірою Йосиф, вмираючи, згадав про вихід синів Ізраїля і розпорядився про свої кості. Вірою батьки Мойсея, як він народився, 3 місяці його ховали, бо бачили вроду дитятка і не злякались царського наказу. Вірою він покинув Єгипет, не боячись царського гніву, бо стояв непохитно, як той, що невидимого бачить. Вірою відсвяткував Пасху і окроплення кров'ю, що губитель не торкнувся їхніх первородних. Вірою перейшли Червоне море, як по суходолі. Те саме спробували єгиптяни і втопились. Вірою єрихонські мури по семиденнім обході впали. Вірою Рахав, блудниця, прийнявши мирно вивідувачів, не загинула з невірними. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.